Це неможливо було уявити, що комусь прийде, в принципі, в голову забирати дітей у батьків або їхніх родичів і переміщувати їх на територію держави-агресора. Всі намагалися рятуватися як могли. У певних випадках батьки віддавали своїх дітей навіть для того, щоб просто їх врятувати, навіть людям, які не є їхніми родичами. Служба розшуку дітей вже понад 20 років працює в Україні для того, щоб допомогти розшукати і убезпечити кожну зниклу дитину. Першочергово, взагалі, якщо поглянути в нашу історію, то служба розшуку дітей була заснована з ініціативи небайдужої групи журналістів, які об'єдналися навколо ідеї використати медіаресурси. На той час, ще більше 20 років тому, це в основному було телебачення, для того, щоб показати громадянам, яка саме дитина зникла, її фотографію, що значно підвищує шанси, що хтось в Україні таки цю дитину бачив і може повідомити, де саме, для того, щоб допомогти її розшукати. А колись раніше, ще 20 років тому, в Україні навіть не була ще популярна така форма, як, в принципі, громадські організації. Тому це була така ініціатива, телепрограма «Служба розшуку дітей», але часи йшли, і вже ж ми розвивалися разом із ними. І в 2001 році була офіційно зареєстрована громадська організація «Магнолія». І пізніше, а вже ж ми використовувати почали різні ресурси для того, щоб якнайшвидше допомагати у розшуку безвісти зниклих дітей. Для прикладу скажу вам, що 20 років тому колись, як до нас зверталися батьки. А вони писали від руки нам листи, вкладали туди фотокартку зниклої дитини, і у «Магнолія» була спеціальна людина, яка кожного дня приходила на Київський центральний вокзал для того, щоб забирати листи від батьків, які вони передавали провідниками потягів. І на зараз, а вже ж ми вже маємо зовсім іншу картину. Для того, щоб терміново повідомити про зниклу дитину, достатньо зателефонувати на гарячу лінію 116 30, яка доступна з будь-якого мобільного телефону, з будь-якого куточку України, і ви терміново таким чином звернетеся до нас. Також ми розвинули телеграм-боти, чат-боти. На нашому веб-сайті ви можете написати нам через інтернет, якщо потрібно негайно з нами зв'язатись. На жаль, ніхто не був готовий до того, що може статися 24 лютого 2022 року. Якщо порівнювати навіть цифри щодо звернень до нас, то в середньому, скажімо, у 2019, 2020, 2021 роках у нас в розшуку за рік нам надходило десь порядка 350-300 звернень від батьків і родичів зниклих дітей. Коли ж сталася ця жахлива подія, коли почалася повномасштабна війна 24 лютого, вся Україна була просто паралізована жахом, панікою, ніхто не міг бути до цього готовим.
Наш офіс у Києві знаходиться недалеко від центрального залізничного вокзалу і ТЕЦ. Тому повертатися сюди фізично було просто небезпечно навіть для наших співробітників. І на той момент це рішення було правильне, оскільки, на жаль, можу сказати, що недалеко від нашого офісу було два влучання ракет через ракетні обстріли масовані Києва. І навіть комунікації в нашому офісі та зв'язок на нашій гарячій лінії були порушені. Ці дні реально важко згадувати, бо вся команда опинилася спершу розділена берегами Дніпра, оскільки ну, навіть хтось живе на лівому березі Києва, хтось на правому. Пізніше хтось, наприклад, долучився до лав ЗСУ, хтось мав рятувати свою сім'ю і дітей і виїжджати за кордон. Хтось переховувався на дачах у прилеглих селищах або містечках, да, до Києва. Але ми всі розуміли, що ми маємо тримати зв'язок і ми маємо терміново щось зробити для того, щоб дати людям можливість звернутися до нас. Бо за ці 20 років можна сказати, що ці слова «служба розшуку дітей» вже стали настільки відомими, що люди, якщо губили дітей, вони очікували, що вони можуть розраховувати на нашу допомогу. І для нас було дуже важко відчувати, що через ці обстріли і через перерваний зв'язок до нас не можна звернутися. Тому терміново нами було прийнято рішення використати хоча б інтернет-ресурси, щоб дати людям можливість до нас звернутися. Тому ще на початку вторгнення, це був кінець лютого місяця, початок березня місяця, були створені альтернативні такі канали, які дали змогу людям до нас звертатися. Це телеграм-боти, це чат-боти на нашому вебсайті «Служба розшуку дітей». Також ми анонсували, що людям, яким потрібна допомога, вони можуть звернутися до нас на нашу фейсбук-сторінку. І, якщо чесно, коли ти отримаєш на рік 300 десь звернень від батьків зниклих дітей, і коли ми підключили ці гарячі лінії, такі електронні, да, через інтернет, то ми почали отримувати спочатку сотні звернень на день. Ну, це було абсолютно різні обставини зникнення дітей, але всі вони були жахливі, тому що сім'ї пропадали, от прямо батьки з дітьми пропадали, переховуючись у підвалах, особливо у тих населених пунктах, які потрапили дуже швидко під окупацію. Не було доступно мобільного зв'язку, ніхто не знав, що відбувається, чи вони живі, чи ні. Ми почали отримувати також повідомлення про те, що діти губилися у процесі евакуації, яка на той момент вже ж не була, ну, організована, да, належним чином ніяк. Всі намагалися рятуватися як могли. У певних випадках батьки віддавали своїх дітей навіть для того, щоб просто їх врятувати, навіть людям, які не є їхніми родичами, типу їх сусідів, наприклад, да? Або певні випадки взагалі були дуже жахливі, коли через обстріли або через окупацію батьки були вбиті, а дітей забрали. Тому ситуація змінилася просто кардинально. І Коли пройшов певний час, а це я вам скажу, навіть взяти перші 3 тижні від того моменту, коли почала працювати наша така електронна гаряча лінія, назвемо її так, да, для звернень. Ми вже отримали понад 1000 звернень зі всіх куточків України від батьків, родичів або друзів сім'ї навіть, або бабусів і дідусів, які розшукували своїх зниклих дітей. Якщо рахувати з початку повномасштабного вторгнення і по сьогоднішній день, до нашої служби розшуку дітей надійшло вже понад 3150 звернень від батьків і родичів, які розшукують своїх дітей. І хоча від початку повномасштабного вторгнення до нас звернулося понад 3150 батьків і родичів зниклих дітей, яким терміново потрібна була допомога у розшуку їх дітей, на даний момент для нас є великою радістю і щастям те, що більшість дітей вдалося все-таки розшукати. Більшість абсолютно дітей, вони живі. І вони воз'єдналися зі своїми рідними. Так, на жаль, обставини зникнення були жахливими. І не всі батьки навіть вижили, але лишилися їх інші родичі, їх тьоті, дяді, їх бабусі і дідусі, яким ми допомогли встановити долю цих дітей і воз'єднатися. Ви знаєте, я б сказала, що просто найскладніша ситуація щодо розшуку безвісти зниклих дітей – це ті діти, які зникли на окупованих територіях саме. Тому що вперше ми взагалі дізналися про те, що можлива така ситуація, що дітей будуть депортувати, що дітей будуть викрадати і забирати від рідних батьків та навіть їх вивозити кудись, це було, коли була звільнена Київщина. Оскільки на той момент у нас вже були заяви про розшук дітей, які зникли, наприклад, у Бучі, Ірпені, Гостомелі. Я думаю, вся Україна і весь світ знає, що сталося, на жаль, з людьми, які лишилися там під окупацією, і було вбито дуже багато цивільних. Але після звільнення, коли криміналісти виїхали на місце, коли поліція України отримала доступ до цих місць, то було виявлено, що дітей там немає. На щастя, там не було і тіл зниклих дітей, але й самих дітей не було. А заяви були про те, що на момент окупації діти були там. Тому, продовжуючи наші пошуки, вперше, от, мабуть, у квітні-травні 22-го року ми дізналися про те, що дітей цілеспрямовано можуть вивозити. І на той момент, ви знаєте, це неможливо було уявити, що комусь прийде, в принципі, в голову забирати дітей у батьків або їхніх родичів і переміщувати їх на територію держави-агресора. Але чим далі відбувалося звільнення українських окупованих територій, тим ставало все більш зрозуміло, що це не поодинокі зовсім випадки. І це не так, як каже російська пропаганда, чисто з метою типу рятувати дітей, їх евакуювали окупаційні війська. Да?
Ні, це відбувалося не так, тому що якщо взяти окуповані міста, такі як Маріуполь або Херсон, який був під окупацією, то дітей вивозили групами цілеспрямовано. Щодо тих випадків, щодо яких до нас звернулися по допомогу про розшук батьки або родичі зниклих дітей, або ж відповідальні особи, ми можемо сказати, що у нас є факти, які підтверджують, що понад 600 українських дітей було депортовано на території Російської Федерації або також вимушено переміщені на території окуповані, такі як ДНР, ЛНР і Крим. На сьогоднішній день державі Україна вдалося повернути 388 дітей, які були примусово депортовані до Російської Федерації. А окремо до цього я хочу додати, що нам, як українській громадській організації «Магнолія», дуже допомагає саме з випадками, коли діти зникли на окупованих територіях і можуть бути депортовані, і такі ініціативи, як «Осінт спільноти». Що це таке? Це певні IT-фахівці, розслідувачі, які використовують відкриті джерела для того, щоб допомогти встановити долю дитини. Тобто там використовується широкий спектр інструментів, такі як, наприклад, розпізнавання по фотографії обличчя. Якщо, уявімо, ми знаємо, у нас є фотографія зниклої дитини, і було опубліковане фото, як у нас була ситуація, в російських пабліках або в російських медіа, фотографії групи українських дітей, і серед цієї групи на фотографії фігурує наша зникла дитина. Да? Також проводиться широкий аналіз по геолокації, де саме це фото могло бути зроблене. Це дає підказки, куди саме цю дитину вивезли. Інколи на фото може фігурувати навіть назва навчального закладу або інституції, по-простому це інтернат у Російській Федерації, де саме можуть перебувати такі діти. І, якщо чесно, для нас допомога OSINT спільнот зараз є неоціненною. В принципі, в Україні це перша країна, взагалі, от можу сказати, оскільки ми є членами Федерації Missing Children Europe, яка об'єднує 32 країни Європи, які також займаються, громадські організації, які також займаються розшуком безвісти зниклих дітей. Я вам скажу, що Україна – це перша країна, яка адаптує і використовує оці OSINT-технології саме для розшуку безвісти зниклих дітей, і вони реально показують високу ефективність. На даний момент ми отримали інформацію щодо 233 дітей, які зараз перебувають у розшуку в Україні. Їх офіційно розшукує Національна поліція України. І у нас вже є фактичні підтвердження, що ці діти зараз знаходяться у Російській Федерації, і навіть можна відстежити Певні шляхи їх переміщення, хто саме відповідальний за такі дії. І в певних випадках можемо сказати, що, на жаль, це є абсолютним порушенням міжнародного права. На жаль, певні діти були передані на усиновлення у Російській Федерації, поміщені у російські сім'ї. Також їх ім'я і прізвище навіть було змінено для того, щоб ускладнити процес розшуку та повернення цих дітей. У зв'язку з тими викликами, з якими ми стикнулися від початку повномасштабного вторгнення, громадська організація «Магнолія» отримала також важливу таку функцію і місію – це адвокація захисту прав українських дітей на рівні міжнародному. Тож ми неодноразово мали честь виступати у Європейському парламенті саме щодо депортації українських дітей та їх переміщення на окупованих територіях. Наша задача тут є привернення уваги до цієї проблеми, але крім того, ми хочемо доєднати якомога більше країн та урядів для того, аби допомогти Україні цю проблему вирішити, для того, щоб допомогти убезпечити українських дітей. Крім того, за підтримки наших партнерів з Федерації Missing Children Europe ми мали честь зустрітися з королевою Бельгії і розповісти їй про ці воєнні просто злочини росіян, які викрадають українських дітей, депортують їх. А також у Варшаві ми мали честь виступати перед королевою Швеції Сільвією. Тож для нас є неймовірно важливим, знаєте, не замовчувати цю проблему, а говорити про неї. Тому що, як то кажуть, вода камінь точить. І так, а вже ж ми не є якимись, я б сказала так, не є уповноваженими державними органами, щоб проводити подібного роду бесідами. Але є такий феномен, як народна дипломатія, так звана. Тому кожен з нас на своєму рівні може все-таки, ми віримо щиро, зробити щось для того, щоб допомогти повернути українських дітей. На початку широкомасштабного вторгнення ми стикнулися з таким викликом, якого не було раніше. Це діти, які зникли у країнах Європейського Союзу. Пов'язано це було з тим, що першочергово в перші кілька місяців повномасштабки Держприкордонслужба України, а також прикордонні контролі інших сусідніх країн домовилися про спрощений такий режим пересування, і діти могли їхати навіть не в супроводі там своїх батьків, бо всі розуміли жахливість ситуації, яка загроза практично життю і здоров'ю є на даний момент дітям України, тому дітей випускали навіть без супроводу їх батьків і навіть без довіреності. Інколи з чужими людьми, такими, як я вже казала, це можуть бути сусіди або просто свідки на вулиці, коли вони бачать, що житло зруйноване і на вулиці лишається дитина одна сама, без батьків, і просто намагалися рятувати цих дітей і брали їх з собою.
Тому так, є зниклі діти, були вони у Європі, вони є по цей момент. Я хочу відмітити, що досить складно було у перші місяці, оскільки поліція України була перевантажена, ми всі розуміємо, були військові дії, і поліція була направлена на захист цивільних. Крім того, були постійні хакерські атаки на всі бази даних урядові, українські, в тому числі і на базу даних, яка містить собі інформацію про розшук, і в тому числі і дітей. Тому у цьому випадку нам дуже підставила своє плече сильно Федерація Missing Children Europe і громадські організації із країн Європи. Я можу відмітити навіть більше, що у певних випадках у ці перші місяці нам допомагали заявляти про розшук зниклих дітей за кордоном у Інтерпол поліції інших країн. Тобто навіть, наприклад, поліція Словаччини взяла на себе таку допоміжну функцію і зверталася до Інтерполу для того, щоб розмістити туди оголошення про зниклу українську дитину. На даний момент ситуація вже трохи інакша, оскільки пройшло вже понад 2 роки повномасштабного вторгнення початку. Досі є випадки, коли українські діти зникають у Європі, але вони зараз пов'язані з тим, що певний час ці діти вже живуть у країнах Європейського Союзу. Зазвичай вони ходять там в школу або живуть, якщо вони не з батьками переїхали, да, а от самостійно. А вони живуть з якимись опікунами, призначеними їм урядом тих держав. І чим далі, тим більше українські діти можуть відчувати на собі у інших країнах це відчуття нерозуміння і нерозділеності, що дитина сама один на один з відчуттям, що в моїй країні є війна, а тут мене ніхто не розуміє. На жаль, також зараз мені стає відомо про випадки булінгу у школах європейських, саме націленими на українських дітей, коли навіть однолітки можуть вмикати сигнали повітряної тривоги на перервах на мобільних телефонах. І вони бачать, як українські діти реагують на це, да, що це їх лякає і жахає. І просто в такому випадку дитина, ну, не розуміє, до кого вона може звернутися, вона відчуває, що вона лишається з проблемою один на один, і вихід вона бачить тільки як тікати. Ми зі свого боку в Україні намагаємося зробити все для того, щоб допомогти розшукати українських дітей і за кордоном також. Ми виступаємо таким зв'язковим між нашою країною і країною зникнення дитини, оскільки ми розуміємо, що навіть якщо там батьки в цій країні, уявімо, що це Іспанія, наприклад, і дитина зникла у Іспанії, то, в принципі, і в Україні у шоковому стані батькам складно зібратися і зрозуміти, які кроки треба їй зробити, як їй звернутися правильно навіть у поліцію, які документи потрібні і так далі. А якщо ви живете в Іспанії, ви можете не знати навіть мови елементарно для того, щоб звернутися. Тому наша функція – це залучити громадську організацію в Іспанії, аналогічно нам, щоб вона могла супроводити заявників, батьків або родичів, допомогти їм звернутися вірно до поліції, допомогти їм зібрати документи, пояснити всю ситуацію. Також ці громадські організації поширюють оголошення про зниклих дітей з фотографією, з описом всієї ситуації і так далі. І також ми зі свого боку виступаємо зв'язківцями між поліцією, скажімо, Іспанії або іншої країни та поліцією України для того, щоб узгодити спільні дії і допомогти якнайшвидше розшукати цю зниклу дитину. Коли дитина зникає в країні Євросоюзу, що дуже важливо розуміти, що от у нас є чіткі кордони Україна та інші країни. Коли ж дитина зникає в країні Євросоюзу, вона може зникнути в Іспанії, опинитися в Бельгії, і при цьому немає таких чітких кордонів у країнах Євросоюзу. Тому також наша функція є в тому, щоб навіть якщо дитина зникла у Польщі, уявімо, залучити всі інші 32 країни, члени Федерації Missing Children Europe, до того, щоб розшукати цю дитину, для того, щоб у всіх країнах поширити оголошення про зникнення дитини, і для того, щоб попередити прикордонні контролі про те, що ми шукаємо цю дитину. І крім того, мене реально дуже вражає і розчулює, коли відбуваються випадки, що а вже ж ми в Україні все одно створюємо оголошення або телепрограми, або відео у соцмережі для того, щоб донести інформацію до наших громадян, до глядачів і так далі, про те, що дитина зникла. Так от, що мене вражає, що бувають випадки, коли дитина зникла у Іспанії, заявили про це у поліції Іспанії, ми поширюємо цю інформацію на українську аудиторію в надії, що хтось в Іспанії нас також бачить із наших людей. І це реально працює. І ми отримаємо звернення від людини, від українки, яка вже 2 роки живе в Іспанії, і вона пригадує про те, що так дійсно вона бачила цю зниклу дитину, і вона повідомляє нам про це в Україну. І тут уже наша функція скоординувати оці зусилля іспанської поліції, іспанської громадської організації і зв'язати її з цією людиною, заявником, свідком, для того, щоб цю дитину розшукати. І ми дуже радіємо абсолютно, що це є ефективним, і діти будуть знайдені. На сьогодні в Україні нас транслює понад 20 телеканалів, але окрім цього дуже важливим і потужним інструментом є поширення оголошень через інтернет, оскільки він не має меж. І нам важлива підтримка блогерів, інфлюенсерів, які поширюють оголошення про зниклих дітей. І саме тому ці оголошення можуть побачити українці з будь-якого куточку світу у будь-якій країні Європи.
Наша гаряча лінія 116 30 доступна по території всієї України, так, але окрім цього варто звернути увагу, що це єдиний європейський номер гаряча лінія зниклих дітей, тому у будь-якій країні Європи, зателефонувавши на 116 30, людина обов'язково отримає підтримку і допомогу від громадської організації з тієї країни, де саме ця людина на даний момент перебуває.